Вітаю! Хто спостерігає і переглядає мої відео, той знає, що в попередньому відео двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року я ставила ось оці маленькі колеуси. Це були зрізи на укорінення. І ось що я отримала в результаті. А отримала я ось що. Мої черенки, вони всі укорінилися стовідсотково, мають чудову корневу систему і вже нарощують свої кущики. Ви подивіться на цю красу. Скільки пішло вже бокових пагонів, як вони виглядають чудово. Ну, це просто, я вам чесно скажу, це якесь <laughs> чарівне таке, чарівне, чарівне дійство. Ось цей сорт. На жаль, сортів я е, назву не знаю цих своїх вазончиків, колеусів, тому що я їх купувала в магазині. І в магазині, як ви знаєте, назву сорта дізнатись дуже складно, тому що продавці майже цього не знають. А тут це взагалі, це взагалі, це ось оці череночки і ось оці череночки, це ті два вазончики, які я купувала в магазині останні. Я вже з них, ось подивіться, начеренкувала з кожного вазончика по три, з кожного сорта по три вазончика. Деякі в мене вже були замовлені, і я їх вже, вони пішли до своїх нових власників. Подивіться, яке чудове чудо, чудо з чудес. Це взагалі цей сорт, він скільки дає бокових, бокових пагонів. Це взагалі не можу налюбуватись. Я в неділю, в неділю в мене було замовлено більше двадцяти вазончиків. От сьогодні у нас шістнадцяте вересня. Вони були черенковані двадцять четвертого серпня. І ось таку красу я отримала в результаті.